Вітаю вас, «Точка зору», я Володимир Тетерук, і сьогодні будемо говорити про бізнес в умовах війни. А, а точніше, знаєте, згадаємо це відоме прислів'я: кому війна, а кому мати рідна. В столиці останнім часом дуже активізувалися забудовники. Вони захоплюють історичні сквери, вони захоплюють майданчики, зелені зони, вони зараз, користуючись цією ситуацією, дуже грамотно її викручують на свою користь. І от, ну, у людей це викликає праведний гнів. І люди слушно ставлять запитання, скільки можна ще миритися з цим. Але ж ми розуміємо, що забудовники не самі по собі, вони частина великої корупційної страшної схеми. І ця схема діє в будь-яких, за будь-яких умов, і ця схема діє завжди всупереч національним інтересам. А як це, як, як вирішити це, цю проблему? Її можна вирішити локально, чи тут, як в тому анекдоті про сантехніка, всю систему треба міняти? Чи, можливо, зараз під тиском громадянського суспільства ми можемо хоча б, ну, якісь фрагменти від цієї системи відірвати і не дозволити їй хоча б принаймні так нахабно <clears throat> діяти в своїх, а не в національних інтересах? Про це та інше ми будемо говорити з гостем моєї сьогоднішньої програми, фаховим будівельником і експертом з питань соціальної безпеки Сергієм Кондрюком. Пане Сергію, вітаю вас. Я одразу, знаєте,
Добра нам всім і перемоги.
одразу хочу, знаєте, сказати, я так трохи <clears throat> наїхав на наших забудовників, ну це зрозуміло, навіть в суспільстві їхні діяння найкраще їм дають оцінку в суспільстві, називаючи їх злобудовниками. Але справедливості заради, ну, мені треба ж, як то кажуть, оскільки у нас супротивної сторони немає, то я так трошки на їхній захист вийду. А, а, а раптом вони, от зараз, так би мовити, от, знищуючи ці сквери, історично, історичний ландшафт Києва, хочуть побудувати багато квартир і для того, щоб забезпечити житлом біженців, оцих вимушених переселенців, що вони, врешті-решт, хочуть, це такий, є такий, знаєте, прихований план, ми його просто не знаємо, а, вирішити житлову проблему. От Як отут оці такі дві тези: злобудовники і вирішення житлової програми, вони тут на рівних, чи як треба підходити до розуміння цієї проблеми?
Ну, напевно, треба почати з меж, які відведені в рамках закону і поза законом. І друге, це що хоче суспільство, місцева громада. Як не дивно, я хотів би почати з туалетів. А задайтесь питанням, в місті Києві, де відбувається всіляке будівництво, що ми знаємо про наявність туалетів для тих, хто приїхав в Київ як гість, або врешті хто йде на роботу з роботи. Зайдіть, наприклад, в такий перехід на Льва Толстого в центрі міста чи на Майдані Незалежності і спробуйте дати відповідь, а якщо в людині от така природна потреба, що їй робити? Як не дивно, я спеціально з цього почав, тому що все, що може і не може бути законним, мало б вирішуватись генеральним планом Києва, якого досі нема. Він закінчився до дві тисячі двадцятого року, і потім почалась гра в так звані обмежувальні проекти, деталізовані плани, де зло чи напівзло будівельники почали пихати свої висотки, абсолютно не думаючи про те, що має бути дитячий садок, що має бути відстань від одної висотки до іншої відповідної, що мають витримати мережі, які підводяться, врешті-решт та ж сама нещасна парковка і можливість дітям гуляти на вулиці. Дуже-дуже багато питань. До цих питань зараз додалось питання воєнної і повоєнної безпеки. От знов в мене питання, скільки в нас є підземних переходів, збудованих за довоєнний час і зараз? Чому я кажу про підземні переходи? Бо вони наразі виконують функцію тимчасових бомбосховищ у випадку несподіваного атаки. Але ми, мені просто невідомо за весь період мерства Кличка, де збудовані підземні переходи, які б виконували подібні функції. Я вже мовчу про багаторівневі розв'язки, бо так напихані зараз у нас ці багатоповерхівки, що вже виявляється, що можна було рік-два тому назад зробити таку розв'язку, але вже тут стоїть свічка і вже, ну а що зробиш?
Е, Тому я повертаюсь до того, що злобудовники у нас, знаєте, такі вори в законі. Тобто закон у вигляді рішень місцевої влади київської дозволяє їм багато речей, які є аморальними, які є антиекономічними і які є антиінженерними. Бо така щільність забудови в Києві є е, абсурдною і вкрай е, небезпечною техногенними всякими е, катастрофами. Не хочу накаркати, але до того йде. Тому повертаємось е, до е, того, що має бути генеральний план, який навмисно влада зволікала два роки з гаком до війни і зараз продовжує приховувати стан роботи над ним. Тепер щодо вашого питання, для кого це будується. Давайте спробуємо відповісти, чи є в Києві баланс попиту і пропозиції на житлові приміщення. Смію завірити, що з урахуванням демографічної кризи в Україні, зокрема ситуації з приростом і смертністю населення в Києві, такої потреби просто не існує. Якщо б ми все-таки змогли отримати інформацію, скільки в нас збудовано квартир за, хоча б за період каденції Кличка, то ми з'ясуємо, що значна частина квартир в Києві е, фактично є пустою або е, орендованою е, людьми, тимчасово проживаючими в Києві. Тобто це будується явно не для киян. А, тому е, е, це питання гостро стояло до війни, а зараз воно ще гостріше стало. Е, багато наших українців виїхало за кордон, і їх там зустріли досить е, радушно, е, надали їм всілякі матеріальні допомоги і надали житло. Виникає просте питання і в нас, і особливо у іноземців. Чому е, чужинці е, надають українцям житло в той час, як е, в Україні, зокрема в Києві, десятки тисяч квартир готових до заселення, але не заселяються? Чому під час воєнного стану не націоналізуються ці е, квартири для того, щоб поселити зараз туди людей? Чи принаймні держава могла б взяти їх в тимчасову оренду? Я вже не кажу про те, що під час воєнного стану вони могли бути просто забрані для е, використання для потреб е, е, захисту цивільного населення е, в напередодні приходу зими невідомо якої. Тому повертаюсь до того, що, на мій погляд, міська влада Києва явно або в спульці з цими злобудовниками, або досить дивній, толерантній співпраці з ними. Я думаю, що це питання гостро, надзвичайно гостро постане ближчим часом. І у влади, підкреслюю, не київської, а вже центральної, дуже обмаль часу навести в цьому питанні належний порядок.
Просто, розумієте, от зараз ми виходимо на дві проблеми. Проблема, власно, <clears throat> безпеки щодо цієї забудови, і друге, власне, власне соціальної безпеки, як використовувати ці приміщення і як допомагати людям, які залишилися без житла. Отже, я починаю з першої проблеми, проблематики. Ви сказали, що це робиться, ну, супроводжується конкретними нормативними актами місцевої, без генерального плану, без врахування безпеки, без врахування щільності, кількості бомбосховищ і таке інше. Дивіться, на сьогоднішній день ми вже бачимо, що у нас сусід – це фашистсько-рашистська держава. Дай Боже нам її перемогти раз і остаточно. Але це конфлікт може бути на довгі-довгі роки. Так, принаймні, стверджують багато аналітиків. Він може бути перманентний в холодній такої чи в гарячій фазі. Але, на жаль, ми маємо такі реалії. І от в таких реаліях відбувається забудова без врахування енергетичного навантаження. Ми бачимо зараз віялове відключення. Ми бачимо, що е, я впевнений, що не будуються нові підстанції, е, нові потужності для введення в енергетичні, для того, щоб забезпечувати е, введення в експлуатацію нові приміщення. Я не бачу, щоб будувалися, ви згадали про підземні переходи, я не бачу, щоб навіть не те, що будувалися, а доводилися до ладу існуючі бомбосховища. Бо я пройшовся по кількох, це сортири, це сортири. І ви починали дуже слушно з туалетів. Я хочу сказати, що е, ще от, е, надто при е, Януковичі, коли він був президентом, надто ця московський патріархат цієї так званої української е, православної церкви, каплиці скрізь ставили, і храми будували, і збирали кошти. Так от, духовність починається не з кількості храмів, а духовність починається з кількості е, вбиралень, як це б не парадоксально звучало. Звідсіля починається культура, звідсіля починається гігієна, нормальне людське ставлення до людини, до її потреб, і потім воно вже переходить до стану, до пошука Бога. Бо е, Бог без людини, як і людина без Богу, це ну не має сенсу. Вибачайте, я трошки такий е, зробив екскурс. Отже, Наскільки загрожує отака хаотична забудова НАТО на сьогоднішній день? І вона є, наскільки вона вже сигналізує про те, що це небезпечно, принаймні треба зупинитись, враховуючи ці віялові відключення, ми не знаємо, що буде з каналізацією, що буде з водопостачанням, а нам вживляють оці нові речі. От тут як, який вихід? Це призупинення.
Ну, давайте е, безпеку е, поділимо на декілька частин. Е, безпека техногенна. Е, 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 колись е, за радянських часів, е, я думаю, що це було навіть не е, чисто е, радянське ноу-хау, будинки мали будуватись один від одного таким чином, що якщо цей будинок з якоїсь причини, бомбового удару, чи взриву газу, чи з якоїсь іншої причини почне падати, то відстань цього падіння уламків не повинна досягати ближнього будинку. Подивіться відстань від теперішніх двадцятип'ятиповерхівок і тому подібне. Там, не дай Бог, якщо буде сипатись е, такий будинок, то як е, доміно може посипатись е, поряд з ним е, ще куча інших. Чи не є це прямим, грубим порушенням е, безпеки? Тепер друге, це е, стосовно комунікацій. Ви сказали про електрику, а я вам скажу про, знов про туалети, про е, каналізацію. Не приведи Господи, коли е, київська <clears throat> каналізація е, почне десь е, е, ну, ламатись, чи буде застопоритися. Е, уявіть собі, що може стати з країною. Ми там маємо деякі е, своєрідні приклади зараз в Росії, коли е, велике місто залило фекаліями. Е, те ж саме може статись в Києві, тому що ми настільки щільно е, ведемо забудову, що в будь-який мить може статись не тільки під час дощу колапси, а й з інших причин. Друга частина – це соціальна. Ну, дивіться, хто може сказати на кожні, на кожну тисячу людей, проживаючих в певній території, скільки сьогодні є і скільки потрібно дитячих садочок, лікарень, врешті-решт, скажімо, там аптек, стоматологічних кабінетів і тому подібне. Де оцей жорсткі, чіткі вимоги щодо забезпечення людей елементарними необхідними потребами?
Можна продовжувати це і шляхом логістики. Ну це ж просто страшно. Ви зайдіть в будь-який більш-менш умовно новий мікрорайон і дайте відповідь, якщо біда, як туди під'їде швидка допомога, як туди під'їдуть пожежні машини, коли там бітком забито автомобілями і не те, що пожежна машина, там звичайно вже машина з хлібом не може доїхати. Це говорить про те, що власне мерія за попередні часи до Кличка і, на жаль, під час Кличка абсолютно не переймається питаннями безпековими для Києва. Я дуже радію, що у нас забирають тротуари під велодоріжки, але я абсолютно не можу погодитись з тим, що у нас досі в місті немає неналежних багаторівневих розв'язок, не додаткових станцій метро, які, до речі, могли б слугувати тими ж бомбосховищами, ні, врешті-решт, комунікацій, які б були, дозволяли зробити паралельні якісь е, можливості у разі якихось е, серйозних перебоїв. Але ви затронули тему саме по е, якби Києву. Я б спробував задати питання, а не на часі, на національному рівні дати відповідь. Може нам е, дефрагментизувати е, столицю? Можливо, нам е, значну частину е, певних е, офісних приміщень, певних державних установ, певних підприємств треба винести хорошо за Київ. Може за сто кілометрів, може за двісті кілометрів. Приклад Вашингтону в, в Америці говорить про те, що не треба скупчувати все в одному великому місті. Це також є небезпека. І декілька слів, знаєте, не віртуальних. От, наприклад, ви казали там про затверджений план. У нас настільки багато порушень навіть е, злочинно затверджених планів. Біля мене знаходиться новобудова, де е, є природний заповідник Феофанія. І от е, ці злобудовники так потихеньку переносили паркан е, відведеного їм будівництва, що залізли, уявіть собі, в, в таке урочище, е, де е, століттями е, була так, такі каньйони природні. І вони потихеньку їх якимсь мусором будівельним трошки присипали, відсунули паркан і збудували там будинок. Я вже не кажу про екологічну небезпеку, до чого це призводить. Я кажу про те, що пройде трохи часу, і люди, які будуть жити в цьому будинку, просто можуть поїхати в цей каньйон і зникнути з карти Києва цей будинок. Ви згадали про Московський патріархат. Ви знаєте, буквально біля мене знаходиться монастир, який начебто на підставі рішень мерії взяв і відгородив гектари лісу парканом, через який, я не знаю, без драбини перелізти неможливо. Але знов-таки, з точки зору безпеки теперішньої, яка має стояти на першому місці, якщо люди опиняються в транспорті на дорозі між високими парканами, до чого це може призвести? Може, можливо, все-таки багато рішень київської влади треба переглянути і прийняти рішення щодо контролю за дотриманням, а з іншого боку, можливо, і відміною тих рішень, які приймалися раніше.
Сергій Михайлович, ви тривалий час були заступником голови Федерації профспілок України, найбільшої профспілкової організації, яка, яка на той час налічувала там, мабуть, десяток мільйонів членів. Тобто ви розумієте от, от питання праці, питання розвитку, питання соціальної політики, соціально-трудових відносин. От нам доведеться відроджувати Україну, нам доведеться відроджувати промисловість, нам доведеться десь організовувати оці евакуйовані підприємства. А це все люди. І ці люди потребуватимуть житла. А тепер друге питання у зв'язку з цими забудовниками. Чи не назріла е, вже у нас зараз проблема того, що е, треба, можливо, волюнтаристськи державою вирішувати е, питання щодо забезпечення е, людей житлом за рахунок оцих забудов, ну, враховуючи і порушення законодавства, на якому, е, на, на якому ґрунтуються ці забудови, просто передавати в державну власність і забезпечувати людей, які є, ну, вибачайте за таке грубе слово, але термін, трудовим ресурсом необхідним, конче необхідним, зважаючи на те, що мільйони людей виїхали з України, для відродження повоєнного України. От таке рішення може бути.
Ну, я вбачаю тут три етапи. Етап перший – це нагально, негайно, оперативний. Ну просто я собі не уявляю, як під час війни, воєнного стану може бути таке, щоб люди десь жили по гуртожиткам, жили в спортивних залах, жили на руїнах, і тут стояли б такі красені, які зараз е, по, по всьому Києву з, з усіма комунікаціями, з е, шикарними е, квартирами були пусті. Ну це, це, це не злочин, це виклик просто суспільству. І я абсолютно впевнений в тому, що держава не повинна е, довго думати, а негайно прийняти рішення про заселення е, цих квартир людьми, які втратили дуже багато з житла, майна і тому подібне. І е, другим питанням треба поміркувати, е, в якому вигляді <clears throat> треба відшкодовувати е, власникам е, цих новобудов. Але закон про воєнний стан чітко говорить про те, що це може бути зроблено е, тоді, коли у держави будуть е, можливості. Друге, е, ми повинні думати про е, відносно швидке будівництво е, нового житла. І е, тут ми маємо згадати про технологічні можливості швидкого будівництва. Зрозуміло, це має бути крупнопанельне будівництво е, для е, виходу з цієї ситуації. Тому е, за межами Києва мають бути відведені е, певні площадки для системного будівництва е, крупнопанельних е, житлових будинків. Але для цього треба створити базу виробництва цих панелей, я про це поки що не чув. І нарешті має бути стратегія. Повертаюсь до того, що я не впевнений в тому, що треба великі міста продовжувати розбудовувати. Ситуація показала, що великі міста дуже вразливі для можливих атак з боку агресорів, і тому треба думати про новий генеральний план розбудови країни, в якому міста-супутники, міні-міста мають отримати своє право на існування. Стосовно повернення, ви абсолютно праві. У нас мільйони наших сімей, які знаходяться за кордоном, отримали більш уважне ставлення до себе. І якщо під час війни ситуація є більш-менш трагічно зрозумілою, то після перемоги постане питання: переселенці, вимушені за кордон, повернуться в Україну чи звільнені з лав наших Збройних сил, сил оборони, поїдуть навпаки з України до своїх сімей, бо вони там мають житло, вони там мають роботу, вони мають належне ставлення до себе, вони мають е, хороші, нормальні людські трудові відносини. Е, наразі в Україні е, це питання чомусь замовчується. Е, я впевнений, що ми маємо поставити три питання: де люди будуть жити, де люди будуть працювати і в яких умовах вони будуть працювати, яка буде зарплата, яке буде відношення до трудових прав.
Бо е, сьогодні ми маємо досить дивну, навіть дику ситуацію. Ми отримали е, право на е, кандидатство в члени Є С. Ми маємо максимально наближати, зокрема, трудове і житлове законодавство е, до, і, і будівництво до умов і стандартів Європейського Союзу, але я нічого про це не знаю. Можливо, ви знаєте. Я уважно читаю сайт Верховної Ради і е, досі тільки чую обіцянки, що колись буде розроблена так звана дорожня е, карта адаптації українського законодавства до європейського. А наразі чи не щодня ми маємо в Верховній Раді розгляд антитрудових, антиконституційних законопроєктів, які абсолютно не спонукають в майбутньому українців повертатись на батьківщину. Це така, знаєте, антисоціальна, антиконституційна диверсія, яка чиниться в тилу, в той час, як наші захисники героїчно долають ворога на фронтах.
Сергій Михайловичу, час нашої програми, на жаль, поступово добігає кінця, тому а, останнє запитання цієї програми. Як ви думаєте, без зміни <clears throat> політичної системи а, можливо розв'язати ці питання? Тому що, зверніть увагу, от ми кажемо, мерія.
Я прошу вибачення, я перестав вас чути. Ну, якщо ви мене чуєте і запис іде, я спробую відповісти на ваше питання. А, на мій погляд, а, просто а, а, неймовірно а, системне, героїчне а, у нас а, відношення до а, боротьби з агресором на фронтах. Ми маємо уклінно дякувати нашим а, захисникам, що вони а, с, а, так героїчно долають ворога. Водночас в мене постає питання, а що ми маємо всередині країни? Так, зовні нас підтримують багато, і ми маємо чіткі перспективи стати одною з ведучих країн в світі. Але це можливо в тому випадку, коли у нас буде позитивна тенденція розвитку всередині країни. На жаль, внутрішня політика всередині нашої країни для мене залишається вкрай незрозумілою. Оце бажання а, а, покласти все на якийсь дикий ринок, який начебто все щось врегулює, зробити а, якісь переваги лише для бізнесу за рахунок позбавлення прав працівників за рахунок ніщенської злиденної заробітної плати, начебто щось зробити в цій країні, мені здається, це дуже хибна помилка передусім уряду в особі Міністерства економіки, Міністерства соціальної політики. Надзвичайно, як на, ме, на мій погляд, злочинною є політика Комітету з питань соціальної політики, яка а, лише веде до деградації трудових відносин і просто виштовхує людей за кордон і знищує сенси легальної праці. Тому на ваше питання скажу так. Хоча, на перший погляд, це здається і не на часі думати про розбудову мирного життя, але з іншого боку, сенси наших перемог на фронті мають тоді, коли внутрішнє життя буде мати позитивні перспективи. Така моя думка.
А, Пане Сергію, дякую, дякую вам дуже за участь у програмі. Бачите, коли ви говорили, а у мене вже вибило світло. Знаєте, як на підтвердження оцих питань безпеки обірвався Wi-Fi, я зараз через мобільний інтернет доєднався, бо бачите, я вже в такому на, напівмороку. Пане Сергію, ще раз дуже дякую вам за участь у програмі. А нагадаю, це був Сергій Кондрюк, експерт з питань соціальної безпеки в програмі «Точка зору», яку вів я, Володимир Тетерук. Тримаймося, перемагаймо. Навіть якщо немає світла, світло буде в нас в душі.
Переможемо. Переможемо.
Перемога неодмінно буде за нами, і хай нам всім щастить.
Удачі, переможемо.